Давай, автомата.
Нас передчасно висадили ми до нашої точки, там, де ми повинні зайняти оборону. Видвинулись там, ну, в определенну <clears throat> відстань. От, прийшли як в посадочки на голе місце, самі собі як підготовили позицію, укривалися, як оборудували все. Так само ж воно, коли оборудуєш, і так само і дежуриш одновременно, не скидаючи з себе ні броню, нічого, автомат завжди рядом. Ну, вже бачать, що, ну, наприклад, ну, типа нас побачили, що ми, ну, що щось міняється, якось, ну, там дерева, там підпилять, там трохи землі, бо воно копається, зразу ти не вспіваєш що маскирувати. І прийшли ж, як казати, недружні провіряти, дивитися. Перший раз воно, це, що нас вичислили, це воно перший раз тут просто случайно. Як там один як недружній, просто він чи, як казати, тікав, бо була теж там на других СПшках сутичка, і вроді один оставався, і він мимо нас проходив, і нам прийшлося його зняти. І потім через той воно, а його ж вів їхній дрон, і цей дрон побачив, що його хтось убив, ну це ми були. І потім до нас прийшла в той самий день, буквально там через час, через полтора групка з троїх чоловік. І я їх як зразу перше пропустив максимально близько на відстань, ну десь від мене метрів, може, 11 були, але вони не бачили, бо це була посадочка, у нас СПшечка хорошо була укрита, ми підготовили. Одного я затрьохсотив, другого і другого теж затрьохсотив. Ну вони почали вже до мене повзти, ну, потихеньку ховатися в посадку, бо вони були на окраїні, считай, на полі, на голому. Вони повзли, але я їх закидав потім гранатами і все. А потім вже Фреза почув бой, ну, бо я тоді сам ж прийняв, потім Фреза ж підбігав і не знає, що твориться. Чує, що гранати гепають, якась стрільба. Взяв їх просто за контроль. Я кажу, як присідаю, я кажу, я їх не бачу. Ну, все обійшлося. А другий, третій з них, він просто не поняв, де воно чи як було. Він буквально 3 метри як підійшов, так само на СПшки, він не бачив нас, він з запущеним автоматом іде. І ми вже з Фрезою вже ж тих двоїх убили, і просто на СПшки чекаємо, бо хто знає, скільки ще їх буде. І він його підпустив, я кажу, та стріляй. Він каже, та хай яко підходить. Він взяв його так прямо в глаз, і то у нас тоді там ще.